Міні-скульптуру на честь Героя України Юліана Матвійчука встановили біля обласного театру ляльок. Її створив Павло Рудаков.
Десь трішки більше року тому у нас в розмові з Альоною Гончаренко виникла така ідея створити міні-скульптуру Юліку. І ми вирішили, а чому б не зробити її бобром, тому що Юлік мав цей позивний. Почалося все з того, що я познаходила бобрів, які мені подобаються, зображення їх. Ми знайшли скульптора, скинули йому це все, і він почав працювати над ескізом, просто банально на листку олівцем. Ми затвердили плюс-мінус, як це має виглядати, і потім почали рухатися далі.
Юліан Матвійчук був військовим групи аеророзвідки «Соловей», а 2014-2015 воював як доброволець Азову. Він помер 20 травня 2023-го у лікарні через поранення, які отримав біля села Георгіївка на Донеччині. У серпні цього року воїну присвоїли звання Героя України посмертно.
Я завжди згадую того, що в Юліана була така риса, він завжди міг проплановувати багато речей на 5, 3, 4 кроки вперед. От в нього був завжди план А, план Б, план В і так далі.
Майже рік тому вулицю Пушкіна перейменували на честь Юліана Матвійчука. Тут і розмістили міні-скульптуру.
Насправді ця ідея виникла раніше, навіть коли була перейменована вулиця. Це ми вже розуміли, що він буде стояти десь по цій вулиці. Потім ми взагалі планували його вже влітку відкрити, тому що майже все було готово. Але присвоїли Героя України, і в нас зайняло майже 2 місяці часу переробка таблички для того, щоб внести нову інформацію.
За словами дружини полеглого, у майбутньому планують додати QR-код поруч із міні-скульптурою, де можна буде прочитати більше про Юліана Матвійчука. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.